Вітаю, любі мої українці, на своєму каналі. Я сьогодні вся ось така, трошки зачухана. Не було часу привести себе до ладу, аби до вас вийти у відео без макіяжу, тому що рано встала, багато роботи. Чоловік вже поїхав, переночував всього лише одну ніч, але і того достатньо, що ми побачились. В цьому відео, в принципі, все як завжди, робота по подвір'ю, наші якісь поїздки, наша буденність. Тож я запрошую вас провести цей час зі мною і побачити, як ми провели цей тиждень. Бажаю вам приємного перегляду. Ми зібралися на ринок, посадила малу в машину, а тут до нас дехто завітав. Знову прилетів Буська. І качки трошки злякалися, і барани трошки нервують, бекають, стоять, і Глорія гавкає. Нехай, ну він там щось лапає, щось їсть. У нас тут є чим поживитися, тому що у нас оце озеро туди аж розлилось. І там і жаби, і усілякі мальки. Ну, загалом є йому що поїсти. Нехай поїсть. А оці, диви, що роблять. Диви, що роблять. Вони хочуть з'їсти наш горіх. Що ти дивишся, Борисе? Підросли так вже. Все, поїхали.
Так, я там ключі тобі і там.
Так, продукти ми купили. Тепер йдемо за пташками. Це в нас сьогодні прохолодно, пасмурно. Зараз будемо щось обирати для себе. Так, ну що, приїхали ми додому. Зараз будемо вигружатися. Так. Зерна мама купила для того, щоб годувати худобу нашу. І ось качки. КАЧОК я купила 5 штук. Лорі, не лякай їх. Це нові приїхали, та. Не лякай. Іди, Міша, тебе закрий, для того, щоб ти нам не заважала.
Так. На фоні гавкати не дуже.
Так. Всі сюди поприходили.
Зустрічають своїх нових друзів.
Давай, будемо з'єднувати. Привітики! Вона всі, вона какунька. Ти що? О! Краса!
Сімейка.
Знайомтесь, знайомтесь, знайомтесь. Це не як у курей. У курей треба вночі підсаджувати, щоб вони не дралися. А ці, бачите, одразу всі разом. Зараз підуть покупаються. Ой, яка краса. Тепер 11. А який супровід?
Прохолода, краса. Сьогодні у нас 11 липня, сьогодні буде багато роботи по двору. Зранку у нас був дощ і мав би йти цілий день, але зараз вийшло сонечко. І я користуюсь моментом, бо завтра свято. Свято Петра та Павла. Отже, хтось просив показати свої квіточки. Дивіться, це всі оті хости, які мені надсилала підписниця. Я їх тимчасово всі сюди посадила, тому що я ще не знаю, де в мене будуть вони рости. Але, що хочу сказати, на моїй ділянці хости дуже добре ростуть. Я вже це помітила і, скоріш за все, тепер це буде в мене фаворит. Кожен кущик дає квіти. Дивіться. Ті, що там в горщиках стоять, в кошиках, так само шикарно ростуть. Тож хости тепер будуть в мене постійні жителі на моїй ділянці, але поки що зараз в такому стані. Можливо, тут я зроблю клумбу. Ой, Глорина какашка лежить, вибачте. Зараз Міші скажу, прибере. Можливо, ось тут, отак от з кута від стовпа я зроблю таку кам'янисту горку. Так посаджу, так може вздовж так парканчика, бо я тут часто машиною заїжджаю, то помити, то щось вигрузити, якщо щось важке, щоб вона і не заважала, але було красиво. Щось я собі таке придумала. Далі із квіточок. Це моя клумбочка. Пам'ятаєте, так? Ось тут Глорія постійно все витопчує. Трояндочка ледь-ледь жива. Шиловідний флокс. Одна гілочка лишилась. В принципі, тут вона сильно витопчує. А ось далі більш-менш щось росте. Відійшли мої пеларгонії, ось брусниця, чорнобривчики ростуть. Ще трояндочка, вже бутончики є, ротики. Бачите, це або слимаки гризуть, або воно хворіє. Баданчик, в принципі, тут далі-далі і вже більш-менш вже красиво. Гейхера нещодавно відцвіла. Тут красиво. І спірея прижилась. Мені дуже подобається ця клумба і це місце для неї, але якби там Глорія не витоптувала. Але згодом там будуть і камінчики, і ще якісь рослини. Я думаю, що вона вже буде більш-менш обережна. Дуже подобаються мені хости, коли вони отак ось ростуть в кошиках. Це кошики такі старі, вже непригодні для користування десь у побуті, але дивіться, як воно виглядає цікаво.
Тут ручка відламана, а тут ручка є. І я навіть не клала ні пакет туди всередину, ні агроволокно. Я просто насипала землі, і воно собі стоїть. Як буде восени, я не знаю. Мабуть, я буду чимось прикривати або пересаджувати і накривати, не знаю. Але на наступний рік я хочу ще таких кошиків десь, може десь на смітнику знайду, і понасаджувати. Дивіться, як красиво виглядає. А можна навіть зробити і якийсь мікс, наприклад, хоста і ще якась рослина красива, декоративна. Тут під віконечком мала би бути суто одна лаванда, але не в моєму випадку, як завжди. Лаванда є, але ось один кущик і ось маленький. Розводила її через череночки, тож в цьому році теж по осені спробую так само її сюди понасаджувати. А поки що тут росте це однорічка шольція. Я саджала суміш кольорову, але переважно, бачите, жовта. Тут адоніс, але я розраховувала, що він буде нижчий і квіти будуть більші. Всього лише три кущика. І ось і шольція ще є така рожева з білим. Розмарин, той, що я купляла в минулому році у жіночки на ринку і висадила його по весні. Щось так скудненько, бідненько, але щось та є. Ну, а ось ця ділянка з трояндами почвопокровними. Чоловік встиг мені тут трошки покосити, але ці місця позалишав. Зараз я буду це все розчищати, класти агроволокно. Троянди вже тут красиві мають квіти. Ось плетиста троянда пішла. Ось теж плетиста, тільки Глорія мені її зламала. Ні, не Глорія зламала. Це чоловік мені її зрізав, коли косив позаминулого разу. Поки не почався дощ, швиденько це все вириваю, аби не намокнути. Після дощу все так легко рветься. Зараз повириваю, трошки обкопаю і подосипляю землі. Так, отже, знайшла я свої троянди в цих хащах. Дивіться, які красиві, скільки бутонів.
Ось, ось і ось трояндочки. А ще в нас тут росте лохина. Я її попідв'язувала. Дивіться, скільки ягід на такому маленькому кущичці. Я вже Соломійку з Мішою пригощала. Дивіться, яка краса, яка смакота. Єдине, що вони, звісно, тут ростуть не дуже та і вдало. В тому плані, що я тут планую розарій, квітник, а тут два кущі лохини. Ну, чоловік посадив ще до того, як я приїхала і щось планувала, тому вже нехай тут лишаються. Тим паче, що прижилися і дають вже врожай.
У нас сьогодні з Мішою якась, виходить, святкова вечеря, хоча сьогодні звичайний день, звичайна середа. Тут я варю кашку ячневу, смажу кабачки, курочка, дивіться, яка золота скоринка, апетитна. Кабачки звичайні, просто в борошні обсмажені, і я даю зверху домашній майонез з чесничком. До речі, в мене є на каналі рецепт цього майонезу. Буквально готується 2 хвилинки.
Хлібу, бо я зараз підливу добавлю.
Вийшли повечеряти на подвір'я. Бо така погода, і на подвір'ї якось смачніше їсть. У мене кашка та курочка, у Соломії теж кашка, але з тівтєлькою.
Ми приїхали погуляти. Соломійчка їсть булочку, Міша їсть сирну паличку. <laughs> Смачно. Сплошні калорії. Тут так красиво в центрі. Все в квітах. Тут ще є дитячий майданчик. Ми зараз трошки перекусимо. Підемо Соломійку там погойдаємо на гойдалках. Хоч на діточок подивиться. А то в селі одні барани, кури, Глорія та кішка.
Так, я знаю. Я знаю. Ти мені маленький.
Хто намочив ножки?
Під ножки дивись, стій. Так, а тут на площі стоїть пам'ятник Грушевському Михайлу. Ну що, їдемо додому обідати? Хто сама злізла? Поїхали. Ідемо? Кати колясочку свою. На, Соломія. Соломія. Стій. Ну що ж, мої любі українці, дякую, що провели цей час з нами. А ми поїхали додому обідати і лягати спатки. Побачимося в наступному відео. Па-па. Бережіть себе і слава нашим ЗСУ!